За непослух на уроці вчитель ударив учня по голові. Інцидент стався в Отинійській школі. На уроці математики педагог із майже півстолітнім стажем роботи не витримав зухвалої поведінки шестикласника і зірвався.
Рукою тут і тут.
Шестикласник Петро Мандзюк після кількаденних оглядів лікарів знову повернувся до школи. Минулого тижня 11-річного хлопця побив вчитель математики на уроці перед усіма дітьми. Школяр каже, за те, що просився до туалету, отримав два удари по голові.
Спочатку мені вчитель дав зауваження, що я не знав теми, бо мене не було. Пізніше я попросився в туалет і так дуже просився, і він підійшов і мене ударив.
Вчитель-кривдник, педагог із майже 50-річним стажем, колись навіть був директором однієї з прикарпатських шкіл. Далі працював в районному управлінні освіти. Михайло Богак каже, дитини не чіпав, лише зробив зауваження.
Нічого не було. Він не хоче вчитися, сісти, навіть не хоче сидіти нічого. Сів собі отак ноги, зняв кришку з крісла, ноги вище підлоги і сидить. Пише, зошит на кришку поставив, пише. Ну, а таке є слів. Далі запхав там щось у це і їсть. Ну як то це на уроці математики? Кажу, сідай і пиши. Кричав на нього, покричав, сідай, пиши. Я нічого не рушав, тільки сказав писати.
Очевидці інциденту, однокласники постраждалого Петрика, кажуть, вчитель таки підняв руку на школяра, щоправда, у відповідь на зухвалу поведінку учня.
Ну, Петя, правда, трошки вчителя виводив у себе, і вчитель це зірвався і його вдарив.
Як? Чим вдарив?
Рукою. Трохи і потрусив.
Директор навчального закладу вчинок педагога не засуджує, каже, про його звільнення після інциденту мови не йшлося. Дії вчителя виправдовує емоційним зривом.
З одного боку можу розцінювати як емоційне виснаження вчителя, друге – учень вчителя спровокував. Зі слів вчителя, цього не було і учень себе неадекватно поводив на уроці. Ну, я не можу нічого сказати ні про вчителя погано, ні про учня.
В Отинійській школі, за словами батьків, це не перший випадок фізичної розправи над нечемними учнями з боку вчителів та навіть директора. Минулого року керівник закладу закрила в класі до вечора двох дівчат, які провинилися.
Директор школи викликав двох дітей. Ну, за двох я зараз не можу говорити, тільки за свою дитину. І на якісь там записки, допити робила, закривала дітей в кабінеті. Діти дуже сильно перепудились.
На педагога-кривдника батьки побитого шестикласника написали заяву до міліції та прокуратури, ведеться слідство. Однак вчитель і надалі продовжує працювати у цій школі. Наталя Коцкович, Ярослав Мотрюк, з Отинії, новини телеканал «Третя студія».